Всім добрий день, з вами знов Тарас, рубрика «Вирощування гортензії». Відео знімаю спеціально для інтернет-магазину господар.net. Зараз ми вже анонсували це відео, будемо знімати відео, як правильно черенкувати, розмножувати гортензію. Розмножується вона, так як я сказав, черенками, і робиться це досить просто. Для цього ми вибираємо зелений пагін. Ось, наприклад, ось цієї гортензії рожевої, так? Беремо пагін. Ну, відрізати я казав так. Перед останніми листами, щоб ще випускали, щоб ще могли, ну, випускати два пагона звідси. Тобто, коли природа діє таким чином, ви зрізаєте, так? От. Ви зрізаєте. І у вас виходить з-під листків всіх трьох, там є точка росту. Вона, відповідно, отут 1, 2, 3. Вона випускає інші пагони і вона розростається, ця гортензія. А цю гортензію ми можемо спокійно зачеренкувати. В принципі, з цієї гортензії може, ну, якби, зараз глянемо, чи можна з неї зробити два. Ні, дві не вийде. З цієї гортензії можна зробити тільки одну гортензію. Для цього ми відрізаємо верхню точку росту, прищіпуємо ось так, і забираємо нижні листочки. Ці листки ми можемо залишити, в принципі. Ось. І таким чином ми її будемо садити. Нічого страшного не буде, як ми навіть заберемо ще оцих воду, ще один ряд. Тобто, щоб залишити тільки верх, так? І зараз ми покажемо, що ми робимо далі з нею, який в подальшому отримуємо результат.
А зараз ми знаходимося
Так? В нашому маточнику, де ми гортензію її розводимо, так? Підрізаємо її навскоса перед самим точкою росту, звідси будуть відростати наші коріння. І не тільки, вони будуть випускатися із взагалі зі всього стовбуру, але в основному це робиться так. Листки ми залишаємо, ми не використовуємо, ну, тобто ми не зрізаємо наполовину їх і взагалі, так? Тобто робимо слідуючим чином. В зволожений пісок ми втикаємо цю гортензію. Можемо запхати на висоту двох корішків, тоді просто буде більша коренева система, це непогано, в принципі. І залишити тільки, ну, зверху оце. Так. Беремо десь поглибше місце. Отак. Насипаємо зверху. У нас тут піску трохи менше, чим потрібно. О! Отак її. Зволожуємо. Ну, тут у нас пісок, ми оприскали, він зволожений. А оця гортензія, яку ви бачите, вона вже в нас укорінюється близько 3 тижнів. І зараз я вам покажу, який результат ми отримуємо. Ось ми беремо, наприклад, рожеву гортензію.
Вже видно маленькі корішки ось на цьому. Але от, ну, такі ще, в принципі, варто повкорінитися. Але ви бачите, вона по всій величині пускає, вже попускає маленькі корінчики. Отут дві точки росту, з них буде, оскільки ми вершок зрізали, це обов'язково, ось з цих двох місць буде відпускатися два пагона, і вона буде розростатися. Ми її поки садимо всередину. А ось ці, наприклад, така як оця, видно, що вона вже точки росту пішли в ріст, значить коренева система в неї має бути, ну, гарна. Ось це і видно. Гарна коренева система. Таке вже ми можемо пересаджувати спокійно в торф з кокосовим субстрактом, щоб легко це вона вже буде рости і досить гарний вигляд буде мати на слідуючий рік на весну. Ми не використовували для цих іменно гортензій, от те, що ви бачили, ми не використовували для них ніякого укорінювача, тобто вона досить добре укорінюється. Робили ми це в червні місяці, хоча її черенкувати рекомендують на весну або восени. Я б кажу, що її можна черенкувати в будь-який період, навіть літом. Тобто це не грає важливої ролі, головне, щоб були сприятливі умови. Це баня, тобто ми накриваємо її пленкою, оприскуємо. І, в принципі, це все, що потрібно. Коли ви будете використовувати укорінювач, він не помішає, він тільки покращить результат, у вас буде більша коренева система, відповідно, корінь буде більше впитувати вологи і буде швидше розростатися. Тобто це добре. Тобто, якщо є можливість, то укорінювачем також обробляти. Ми просто укорінювач вже будемо використовувати тоді, коли будемо черенкувати масово. Тобто це, ну, тобто не, ну, коли будемо черенкувати повністю всю гортензію. Ось і все, в принципі, досить просто вона досить легка в агротехніці, в розведенні, тому я думаю, що нічого складного в цьому немає. В кого буде запитання, пишіть під відео, буду радий відповісти. На цьому все. З вами був Тарас. Відео знімали спеціально для інтернет-магазину господар.net. До побачення.